Це дзвін переможця – традиція західноукраїнського спеціалізованого дитячого медцентру. Він сповіщає, що хтось одужав від раку. Сьогодні це Маркіян Паламар.
Це щастя, велике щастя, що просто дитина поборола ту хворобу. І що можна ту хворобу побороти тут, що є в нас такі спеціалісти, які можуть надати ту потрібну допомогу.
У лікарні Маркіян пробув рік і 2 місяці. Найбільше сумував за друзями.
Бачив їх пару разів і то коли до школи ходив. А так то я їх цілий рік був не бачив.
Маркіяну зараз 10. Про хворобу хлопчика батьки дізналися влітку 2020-го.
Ми дітям поставили басейн, набрали воду. Ну, трошки вода ще була холоднувата, вони залізли, покупались, і в нього просто піднялась температура. Ми спочатку думали, що це проста простуда. Поки він на третій день мені не почав біліти. Він почав біліти, ми здали аналізи, і в нас дуже впав гемоглобін. Ну, відповідно, ми вже тоді почали звертатись до лікарів.
Хлопчику встановили діагноз лімфобластна лейкемія – рак крові.
Мені капали всякі антибіотики, хімію. Коли у нас були антибіотики, то ми деколи ходили до ігрової кімнати, а як ми не капались, то теж ходили сюди. Бавились, говорили.
Почали по-інакшому трошки дивитися на життя. Тому що він нас не хворів ніколи до того часу. Старший трошки алергетик був, трошки хворів, а він ніколи. І коли таке сталося, то воно міняє любого. Розумієте? Хочеш ти того чи не хочеш, воно тебе міняє. І це. Почали трошки розуміти ситуацію і дивитися по зовсім іншими очами. Коли ти тут з дитиною, коли ти бачиш, що тут відбувається, то трошки інакша філософія життя зразу починається.
Із таким діагнозом, як у Маркіяна, у цьому відділенні щороку одужує від 35 до 40 дітей. Це 83% від усіх пацієнтів відділення.
35 років тому видужували одиниці, і це, напевно, було так з розряду чудес таке одужання. А на сьогодні ми з впевненістю говоримо, що рак крові – це не вирок, це захворювання, яке добре лікується. Лікування гострої лімфобластної лейкемії розраховане на 24 місяці. З них 12-14 місяців – це інтенсивна хіміотерапія, яка переважно відбувається в умовах стаціонару з невеликим перебуванням вдома. Це Багато хіміопрепаратів, які борються зі злоякісними клітинами. Це профілактика і лікування інфекційних ускладнень.
Є велика різниця між лікуванням раку першої і другої стадії та лікуванням раку запущених стадій. Ми можемо вилікувати кожного пацієнта, але вірогідність вилікування при ранніх стадіях понад 90%. Для того, щоб виявити важке захворювання, зокрема раку дитини, треба бути уважними і батьками, і лікарям, і усім, хто пильнує за дитиною. Симптоми раку, такі як втрата маси тіла, слабкість, нудота, блювота, косина, поява синців на тілі, мають однозначно призвести до звернення дитини з батьками до лікарні, де буде встановлений остаточний діагноз.
За останні 5 років від онкології у Західноукраїнському медцентрі одужали 69% дітей. Олена Данило та Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів.